Підтримка вся йде на даний час, це донати від звичайних людей, українці в Україні, українці за кордоном, інші, навіть не українці іноді долучаються для допомоги пораненим. Це происходить, ми спілкуємося на моїй страничці в Фейсбуці, і там, після того, як ми знайомимось, люди взнають, чим я займаюсь, кому адресно допомагаю, долучаються до допомоги і в чи інший спосіб, чи донатять, чи саме закупають і пересилають вже ліки. І я вже тільки допомагаю для передачі конкретному хворому, конкретному пораненому. Ну, є ліки, які ми, як і я, як волонтер, долучаємося для того, щоб допомагати і закупати для тяжко поранених, либо тяжко хворих наших бійців. От на даний час негайна потреба – це біовен. Є такий дуже дороговартісний препарат, який потрібен зараз в реанімацію однієї лікарні, де знаходиться тяжкий хлопець. Я хочу подякувати всім моїм друзям, всім моїм тим, хто відкликається на мої запити і достатньо швидко реагує, і ми збираємо, ну, принаймні, от за ці півтора року, да, Великої війни всі запити, які так чи інакше я публікував, ми все закрили і допомогли в повному обсязі. Тобто завдяки моїм друзям у Фейсбуці, завдяки людям, які відкликаються, да, на мої просьби, ну, все і происходить. І допомога приходить вчасно.